Перше ознайомче заняття безкоштовно. Друзі, якщо ви вже давно хотіли записатися до нас на онлайн навчання в автошколу, але ще сумнівалися, тому що не уявляли, в якому форматі це все буде відбуватися, як побудоване саме заняття, то відтепер у вас є унікальна можливість бути присутніми на першому занятті, де я повноцінно проведу першу тему, пояснюю, і ви вже можете побачити, як відбувається навчання з картинками, з відео, з детальними поясненнями, запитання, відповіді, обговорення з учнями. І після цього вже всі сумніви відходять на задній план, і ви усвідомлено можете записатися і впевнено до нас на навчання. В нашій автошколі навчання відбувається офіційно, з реєстрацією. Ви нам подаєте документи, паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку. До речі, також всі, хто напишуть номер телефону в приватні повідомлення, я також скину і приклад медичної довідки, щоб ви її собі завчасно підготували. Тому всім, кому цікавий такий формат навчання, і всі, хто хочете бути присутніми на першому ознайомчому занятті, номер телефону пишіть мені у приватні повідомлення, щоб я вам надіслав посилання на заняття, і ви також могли приєднатися.